Всім привіт ще раз, мої любі малята, хлопчики, дівчата. Зараз, вибачте, то, що я матюкалась, це сказка. Щас буде іще більше. Мене зараз порвало, розірвало, не знаю як. Коротше, сижу, листаю тік-ток, пише мені жіночка. Ой, першого вересня вона е, получила повідомлення, що її син загинув. Вона пішла до воєнкомату і просить, щоб е, привезли її сина поховати. Виходить бидло. Грьобане, долбане, ебучее бидло. І каже їй в очі: «Слышь, мать, если тебе надо закопать своего сына, заплати бабки, а тогда мы его оттуда тебе привезем. пятнадцать тысяч баксов заплатишь, мы привезем». Сука, нахуй! Скажите мне сейчас, блядь, пожалуйста. Я не знаю, докуда дойде це відео. У мене... Я не можу. Мене щас просто нахуй розірве. Наші хлопці, дівчата гинуть за оце бидло. Я, сука, в мене люди, в мене пупиришками тіло піднялося, блядь. Це чужа мені людина, ну мені, о, блядь, нахуй больно. Мені больно. Скажіть, пожалуйста, що коїться, доки ми будемо терпіти і мовчать? М? Я записую, я не... Вибачте, не можу. Фух, бо я мати. В двадцять другому року, році ми теж поховали дитину. Зятя, він був мені як рідний син. Чотири дня нам його не привозили, єле добилися. Фу, блін, пробачте, будь ласка. Я ніколи не плачу на камеру, але зараз мені дуже больно. Людина сльозно просила. Каже: «Іра, будь ласка, не кажи, звідки я, бо я боюсь, у мене ще два сина. Я за них боюсь. Просто скажи, що є така ситуація». Сука, скажіть, пожалуйста, блядь, не можу, у мене, блядь, сука, аж... Що за хуйня?